В одному з останніх відео я згадував про портфельні та прямі іноземні інвестиції. І в цьому відео я хочу розповісти, чому окремі країни віддають перевагу саме портфельним інвестиціям, а також до яких проблем може привести така політика. Для всіх, хто не дивився мої попередні відео, то нагадаю, в сучасному світі всі інвестиції поділяють на два головних типи – портфельні та прямі іноземні інвестиції. І різниця між ними полягає в тому, що портфельні – це інвестиції в цінні папери, акції чи облігації, а прямі іноземні – це інвестиції в реальний бізнес. І хоча уряд має займатися залученням і тих, і тих інвестицій, але реальна ситуація в різних країнах дуже сильно відрізняється. В одних країнах переважають прямі іноземні інвестиції, але в більшості країн переважають саме портфельні інвестиції. А знаєте чому так? Відповідь дуже проста. Портфельні інвестиції простіше залучати, ніж прямі іноземні. Плюс до того, коли в країну інвестує портфельний інвестор, купивши ті самі облігації, то уряд отримує гроші одразу. В той же час для залучення прямих іноземних інвесторів треба витратити дуже багато часу і зусиль. А реальну користь від них економіка та бюджет країни побачить лише тоді, коли відкриті ними підприємства запрацюють. Саме тому, враховуючи рівень зусиль та швидкості отримання результату, для чиновників портфельні інвестиції звичайно цікавіші. І тут не можна сказати, що чиновники не розуміють, що в довгостроковій перспективі реальне виробництво принесе більше користі для економіки. Та й самі борги треба колись віддавати. Проблема тут в іншому. Коли чиновнику вже й зараз треба фінансувати якісь бюджетні витрати, але грошей в бюджеті на це нема, то в нього нема часу чекати, поки інвестор відкриє завод. І тому вони змушені брати гроші в борг, при цьому розмірковуючи наступним чином. Зараз ми візьмемо гроші в борг, а з часом, коли в країні з'являться нові компанії, то ці борги можна буде погасити за рахунок нових бюджетних надходжень. А ще дехто може думати зовсім по-іншому. Гроші в борг – це просте рішення, щоб закрити існуючі проблеми, а як ці борги погашати, то це буде проблемою для моїх наступників. І ось так кожен новий чиновник отримує у спадок борги, які йому створив попередник. Тільки замість того, щоб вирішувати цю проблему, він бере нові борги, щоб погасити старі, а також щоб фінансувати поточні потреби. І таким чином збільшує рівень боргу та передає проблему далі по естафеті своїм наступникам. І хоча такий стан речей вже сам по собі є проблемою, але також додаткові проблеми створює сама природа портфельних інвестицій. В першу чергу тому, що це спекулятивний капітал. Особливо це стосується країн з політичною та економічною нестабільністю, куди, як правило, інвестують спекулянти заради більш високих прибутків. Бо якщо на облігаціях розвинених країн можна заробити два-три відсотки річних, то інвестуючи в облігації ризикованих країн, можна розраховувати на дохідність в розмірі сім-вісім відсотків. А якщо ще правильно підібрати момент, то дохідність по ризикованим облігаціям може складати і десятки відсотків.
І ось саме цей спекулятивний капітал є дуже нестабільним по своїй природі. Чому? Тому що цей спекулятивний капітал також називають hot money, що перекладається як гарячі гроші. І його так називають тому, що завдяки високій ліквідності на фінансових ринках він може моментально переводити цінні папери в реальні гроші. І далі ці гроші переміщувати між різними країнами в пошуках цікавих інвестиційних можливостей. І головною проблемою цих гарячих грошей є те, що ніхто ніколи не знає, коли вони почнуть виводити гроші з країни. Причому тригером для масової втечі цього капіталу з країни можуть бути не тільки внутрішні економічні проблеми країни, а й не пов'язані з самою країною події. В історії неодноразово були випадки, коли масова втеча капіталу з однієї країни провокувала ефект доміно в інших країнах, просто тому, що інвестори боялись втратити гроші. І так само, як відбуваються обвали на біржах, втеча вкладників з банків, то абсолютно така ж сама ситуація спостерігається з портфельними інвестиціями. Саме тому, незважаючи на всі свої короткострокові переваги, цей капітал має також суттєві недоліки, які в самий невдалий момент можуть створити дуже серйозні проблеми для самої країни. І в наступних відео я розкажу про реальні приклади країн, які постраждали від цього явища.